Сьогодні, тридцятого червня, у мальовничому селі Рівня, що на Рожнятівщині, відбувається грандіозне свято. Пісенний фольклорний фестиваль «Ой, легонька коломийка». На цьому святі свої таланти представляють жителі району Рожнятівського і не тільки, але й з Долинського, Калуського, Болехівського. Сьогодні зібралося багато людей, щоб почути ці прекрасні коломийки, які споконвіку передавалися з покоління в покоління від своїх матусь, бабусь, чули їх і сьогодні їх продемонструють глядачам, яким не байдуже наше, своє українське. Пісенний фольклорний фестиваль відбувся з ініціативи відділу культури та за підтримки рожнятівської влади. Організоване це прекрасне дійство в Михайловій Коливі в чудовому куточку Рожнятівщини, де є простора місцевість, яка дозволяє прийняти величезну кількість людей, унікальна сцена, добрий колорит, гарний клімат і рельєф. Тут щирі люди, а ще знають багато цікавих коломийок.
Безумовно, це дуже добре, тому що фестиваль, який організовується, має на меті, в першу чергу, підтримку автентичної бойківської культури. Коломийки, які будуть представлені, показують глибину нашої народної творчості, яка має століття. І дуже важливо, щоб це відчули наші діти, наша молодь.
Такий фестиваль на Рожнятівщині проходить вперше, та організатори сподіваються зробити його щорічним. Адже коломийки – це наш генетичний код, це наша історія. Саме в них можна віднайти найрізноманітніші візерунки бойківського життя.
І я рахую, що воно має прижитися на, на бойківській землі, бо дійсно кожне село має свої традиції, свій, свій побут і свої коломийки. Дійсно, це є великий пласт історії, пласт великий, великий пласт культури.
Цю традицію, цей жанр фольклорної музики і танцю треба розвивати, і однозначно молодь треба десь залучати до альтернативних таких ідей, не до тих, які зараз молодь сповідує. Тобто це там комп'ютери, ігри, ще щось. Однозначно отакі речі треба показувати, чим займалися наші батьки, наші пращури, і десь зароджувати таку перлинку в їхньому серці.
Фольклорна музика посеред просторої гамірної площі надихала всіх глядачів на мажорний лад. Глядачі в захваті, бо мають можливість почути найрізноманітніші коломийки – побутові, історичні, жартівливі. А ще скуштувати бойківську кухню, розважитися на атракціонах та переглянути оригінальні витвори мистецтва, виготовлені майстрами Рожнятівщини.
Враження прекрасне. По-перше, я щаслива від того, що Коломийка десь забулася, і ми хочемо показати, що вона є, існує, і хай існує, і, напевно, на всі покоління, які ще будуть, щоб наші діти, внуки і правнуки відчували це, бо складають ці пісні самі люди.
Відрадно й те, що коломийки знають і співають не лише старші люди, але й молодь та діти.
Кажіть, мамо, тату неве, аби ні женили. Я бим казав лисі бою, аби ні не били.
Родзинкою фестивалю став заслужений артист України Мирон Блощичак, музикант-віртуоз, людина-оркестр, яка об'їхала чи не весь світ. Свято вдалося на славу, не завадили навіть примхи природи, проливний дощ. Люди забавлялися та насолоджувалися своїми бойківськими коломийками. І це дуже добре та важливо, щоб поєднувати змістовний відпочинок разом із культурою, з мистецтвом, з нашими традиціями. Тому що той народ, який пам'ятає і знає своє походження, свої звичаї, шанує його обряди, матиме майбутнє.